тридцять три сюди ходить. Так, і далі. Те, що ви вже підписуєте секретар дільничної комісії, це є фактично вже порушення, тому що секретар дільничної комісії не має значення.
Еще нигде нету никаких цифр, никаких данных.
У вас це є порушення, тому що ви вже, не маючи результати, вже підписуєте секретаря і голови і заступника комісії.
Где я подписывала?
Ми перерахували, подивилися. дев'яносто два. дев'яносто два. В пачці запаковано сто штук.
Я сейчас перезвоню.
І друге питання. Протоколи вже секретар почав підписувати незаконно.
Не почав, а Ну, А чому ви
Ну, є інформація від спостерігача, що
Давайте пересчитывать будем.
підписуєте протоколи? Мы не подписываем протокол, мы просто заполняем, кто члены комиссии.
є інформація від наших спостерігачів, що підписує заступник.
Давайте будем пересчитывать опять.
А має бути сто в пачці. От вісім.
А де ще протоколи?
Хорошо, раскрыта была пачка.
А когда пачку для чего раскрывали? Когда вскрывали пачку, пересчитали?
Тут номера, я попередила, у вас мають бути всі, це документи строгої звітності, номерні. А у вас вони валяються?
Они не валяются, они просто...
Ну вон вони валяються зверху.
Они не валяются, они лежат, мы специально шукали для
Да. Тобто тут, без сумнівів, в багатомандатному будуть всі бюлетні, в одномандатному вісім не вистачає. Тобто, ну, ні, ну вони могли підписатися і вже десь бути на поготові для того, щоб потім, можливо, їх привезти в О В К швидше, ніж привезуть дійсно протоколи з цієї дільниці.
Ну а як вони могли, куди вони зникли?
От з цією метою, мабуть.
І якщо двоє спостерігачів зафіксували, що були вони вже підписані, то питання, або вони десь є підписані, або ви їх використали в інших цілях, ну іншого немає. Ну, може, ці протоколи готуються їхати в окружну комісію з іншими цифрами.
Как вы понимаете, без печати, без подписи.
А так протоколи ще
Можно поехать с другими числами, если, если еще никто ничего не считал.
Ми це просто не встигли.